Люди, доброго, доброго дня. Сьогодні десята місячна доба, це фонтан, це можна взагалі змінити якось якість своє життя. До вечора буде взагалі корона, то треба наряжатись кудись іти. Ем, корона це буде <laughs> іменно корона, як прикраса. Так, і я хочу, щоб ви подивилися на три питання, що вам зробити, щоб поміняти в цьому житті на краще. Загадуйте карту один, два, три, і я вам скажу, що вам зробити, щоб якість життя можна покращити в цей період, в такі гарні дні. Ну, так, хто першу карту загадав? О, це уміряність. Ну, знаєте, тут ангел-охоронець, тут дивлюсь, він буде вас охороняти, ви будете такі, ну, треба нікуди не поспішати, віддатись ось на вищим силам і, і все за вас зроблять. Так що не переймайтесь, це ваша головна задача. Друга карта, хто вибрав наступну другу карту? Друга. О, так вам взагалі треба заробляти гроші. Туз пентаклі, ну це ваш шанс заробити. Тобто треба не упустити, який шанс вам предоставлять, щоб ці грошики заробити. А у вас вони буде. Так що придивляйтесь до знайомств, до, як, до чогось такого нового в житті, що вам там якісь пропозиції роблять, не відказуйтесь. І третя, а третя тут перевернутий жрець. Ну, це духовність, це традиції. Ну, треба вам, чи виходити, якщо ви дуже так за духовність ушли, якщо там традиції, нічого не хочете міняти, то треба щось змінювати в житті. І, і будь, щоб був баланс між матеріальним і духовним. І це дуже важливо. І, мабуть, вам це треба робити, щоб досягти того, що ви хочете. То я вам бажаю, дивіться, всі, хто буде дивитись, це не, не випадково. Ну, краще, коли індивідуальний, особистий розклад, ніж якщо звертайтесь. Але все, що ви зараз почуєте, буде для вас важливо. Я вам бажаю гарного дня.